Привіт, мої любі малята! Пропоную вам погратися нашими пальчиками та привітатися. Доброго дня, сонце привітне! Доброго дня, небо блакитне! Доброго дня у небі пташки! Доброго дня мені і тобі! Ой, розбіглись наші пальці, хочуть вони знов привітатися. Доброго дня, сонце привітне! Доброго дня, небо блакитне! Доброго дня у небі пташки! Доброго дня мені і тобі! Сьогодні пропоную нам з вами пограти в гру «Чи вмієш ти дружити?». Але перед цим проговорити, що ж таке дружба.
Дружба – це приязні стосунки, що засновані на взаємодопомозі, приязності, повазі, спільних інтересах, поглядах та смаках. Отже, друзі, це ті, з ким нам весело та цікаво проводити час, кому ми можемо довірити свої секрети та кому ми довіряємо. Друг здатний підтримати нас в тяжкий та скрутний для нас час, поспівчувати нам та допомогти. Але потрібно не забувати, що дружбі теж є правила. З деякими з них я вас познайомлю. Потрібно бути добрим та щирим, бути привітним та веселим. Треба не ображати друзів, вміти пробачати та завжди підтримати та допомогти своєму другові. Ось такі прості правила.
Молодці! Ми з вами закріпили знання правил дружби. А зараз пропоную нам з вами вивчити віршик про дружбу за допомогою мнемотаблиці. Прослухаймо віршик. Помирились сонце з хмаркою, і тепер танцюють пари. Лється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти.
Райдуга.
Місток зробила, сонце з хмаркою дружила, хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити. Вивчимо нашого віршика. Помирились сонце з хмарою, і тепер танцюють пари. Лється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти.
Райдуга.
Місток зробила, сонце з хмаркою здружила. Хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити. Молодці! А тепер спробуйте самостійно.
Помирились сонце з хмарою, і тепер танцюють парою. Лється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти, треба дітям всім дружити.
А от чи вмієш ти дружити, зараз ми це і перевіримо.
Зараз ми з вами розглянемо картинки з зображенням різних ситуацій. Я буду читати вам твердження, а ви маєте спростувати його або підтвердити, сказавши так чи ні. Що ж, розпочнімо. Не кидайте друга у біді, він допоможе і вам колись. Як ви вважаєте, це правильно чи ні? Так, це правильно, молодці. Товариша не треба поважати, краще кривдити його та й ображати. Як ви гадаєте, це правильно? Ні, це неправильно. Якщо в мене є цукерка, пів цукерки другу дам. Якщо груша є у мене, значить грушу пополам. Правильно чи ні? Так, правильно, молодці.
На голову Тані піску я насипав, постійно Тетянку за кіски я смикав. Я просто з Тетянкою дружити бажаю й на себе увагу звернуть намагаюсь. Діти, як ви вважаєте, після цього Тетянка захоче з ним дружити? Ні. Вірно, молодці, діти. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Діти, як ви вважаєте, чи правда це? Так, правильно, молодці. Так весело дівчаток ображати, в них ляльок та книги відбирати. Діти, чи можна так робити? Ні. Слід другові завжди допомагати, в пригоді захищати. Чи правильно? Так, молодці, це правильно. Твій друг тобі віддасть усе – і ляльку, і книжку, і самокат, і цвях, і гудзик, і літак. Та не за щось, а просто так. Як ви вважаєте, це правильно? Так, правильно, молодці. Посварився з братиком і один гуляю, бо у грі пірати він перемагає. Заберу свисток, човники і крейсери. Граю сам в куточку, тільки щось невесело. Як ви вважаєте, весело грати самому чи ні? Правильно чи ні? Ні, так робити негарно. Ви всі молодці. А чи даруєте ви своїм друзям подарунки? Адже так приємно отримувати від друзів подарунки. І не обов'язково їх купувати, бо подарунок можна виготовити власними руками. Адже відомо, що подарунок, виготовлений своїми руками, найцінніший. Тож пропоную нам виготовити подарунок для нашого друга.
Виготовимо подарунок у вигляді повітряних кульок. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, кришка від бутилки, фломастери, ножиці, олівець, клей та ось такий в мене листочок для фону, на якому ми будемо клеїти наші повітряні кульки. Щоб вирізати круги, нам знадобиться ось така звичайна кришка від бутилки. Перегортаємо листочок, на котрому буде кулька, кладемо та обводимо, притримуючи кришечку пальчиком. Ось так. Так само обводимо на інших кольорах і вирізаємо кола. Ось такі кульки в мене вийшли за допомогою кришечки. Зараз ми з вами будемо клеїти наші кульки на папір. Беремо кульку, змащуємо її клеєм з іншого боку, притримуючи, та приклеюємо. Ось так. Так само приклеюємо і інші кульки. В мене кульки такого кольору, у вас можуть бути іншого. Ви можете клеїти їх у будь-якому порядку та розташуванню, як вам подобається. Ось такі повітряні кульки в мене вийшли, але потрібно ще їм домалювати ниточку. Візьму ось такий фломастер, у вас він може бути іншого кольору. І малюю ось такі ниточки. Ось так. Та щоб наші кульки виглядали як справжній подарунок, намалюю ось такий великий, гарний бантик. Ось такий бантик у мене виходить. Зафарбую його. А серединку намалюю іншого кольору. Зафарбую. Ось такий гарний подарунок в мене вийшов для моєї подруги. Бережіть та цінуйте справжніх друзів.